Окунь? Дуже гарний. Та ти що? Дивіться, який гарний. На танточку і наноджигріг. Дивіться, який хороший. Та ти що, дивіться, на флік. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні у нас такий невеличкий кемпінг, така риболовля сімейна, така кумовська. І сьогодні ми на річці Бистриця будемо ловити рибку, яка нам сьогодні, як то кажуть, яку нам Посейдон дасть сьогодні зловити, друзі. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво. Річка Бистриця в межах міста, поплапопер і мікроджиг. Мікроджиг, все разом. Тому, друзячки, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний, поставте лайкос. Я думаю, буде цікаво. Погнали! Хо-хо-хо-хо! Сход! Ай-яй-яй, на танточку покльовочку. Але це вже технологія. О! Крупняк, крупняк. Ти бачиш, як ми його... Ого! То це взагалі щось гарне, Макс. А є у нас підсак? Та нічого собі. Що це таке? Окунь? Дуже гарний. Та ти що? Бачите, і це він тут полює. Дивись, який горбанчик. А ну ходи сюди, мацянький, мацянький. О-хо-хо-хо! Дивіться, який красунчик. На танту і на ріці. І на флік від GoldenCatch. Ну, я думаю, 200 навіть є. Так. Дивіться, який. Давайте подивимося, як він задасть.
Збирала. Оля там на такий кучугур Я вже це.
Ей, куди ти поплив не туди? У <laughs> мене на екрани це щастя.
Тут то добре хватає. А тут коряги страшні з того боку.
На екрани в мене є щастя. Дивіться, файний. Покручений.
Там того року я так верхушку ловив.
Максимчик. Тут-туп.
Ну,
Гарнюнький. Ще один. Ходи сюди, сюди цих всіх окунців. Дивіться, друзячки, я ловлю на мікрушку, а Максим ловить на поплабопер. І ловить рибу? Слухай, то я дві зловив, а ти вже три.
Три.
Максиму лайк. Максим то мій кум. Дівчата, ну що то має бути, нічого не горить?
А ми не вміємо.
Угу.
Що ми он давай?
Беремо дрова.
Ну давай. Тато, запали!
<laughs> Сама краща штука, щоб розпалити вогонь. Ми зараз збираємо і розпалюємо. Ого. Нічого собі, нічого собі. Тут такий був удар. Ще один такий гарний. Чекай, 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 Максим, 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 Максим.
А я бачу, бачу.
Десь який...
Ага. Хороший окунчик. Може, то той самий був.
Ні, той поплив вниз. <laughs> Дивися. Опа!
Красавець був, да?
Дивись, як він всосав.
Да.
Опа. Тихо, тихо, тихо. Розпушись.
І картоплю навіть можна чуть-чуть підварити, 5 хвилин.
Угу, угу. Макс, вечірня роздача у нас. Дивіться, яка приманочка. Це танта і нано джигріг від Wist. Бачите? І такий от горбач. Дуже гарний. Я його кину туди далі, бо той пішов був по течії.
Я на озері, хмари, я знов сонце.
Хорош, хорош. Окей. Опа! Опа!
Там бали клюють.
Це Макс як в цьому, знаєш. Як в Японії в дорогих ресторанах. Ти приходиш, п'єш саке і ловиш таку рибку.
Ну,
Ну нічого. Що собі, друзячки, у нас на танту роздачі. Але вони якісь такі дикі.
Тросик.
Матросічки. Ну, бачите, цей тандемчик Танта і наноджигріг від Wist працює. Ну і, звичайно, дивіться, друзячки, флік 24-го року.
Крупняк пішов.
Ні, я бачив, ти так підсік і воно так, знаєш, чуть-чуть на бік.
Все, сам зачепив. Молодець.
То це роздача. Тихо, тихо. Та ти що, та ти що? Ви ще один такий, Макс.
Ну, матросик. Хороший.
Зійшов. Пливи туди, пливи, пливи, пливи. Я йому, знаєш, трохи дав більше слабини, треба було, може, трошки його швидше форсанути чуть-чуть. Але був гарний. Оп, Максим також щось зловив. Ого, ого. Чекай.
Крупненький.
О, це головник. Ну все, Максим, бачиш?
Все, рибалка.
І на твоїй вулиці є свято.
Рибалочка вдалася. Пливи. Росте.
Такий клюнув, а потім такий оп і догнав. Матросик, дивіться. Такий клюнув раз, а потім оп. І зробив два. Біжи.
Треба вверх.
А ну покажи, як це ти зробив.
<laughs> Для підписників.
Для підписників.
А як так? Отак? І тянути?
Тут отак, а тут не треба тримати. Зроби кільце, все, а тепер тяни.
Та чому воно не виходить?
Ну я відки знаю, що у тебе не виходить.
А ну, майстер-клас.
Отак.
Так, беремо камишину. Ну, чекай, зараз Сєва показує. Це очерет?
Ой.
Розполовинюємо.
Ну, а.
Дядя Олег встали на
Заряджаємо в пускову установку і запускаємо по ворожому танку.
<laughs> Ти знаєш, я трохи в шоці.
Чо?
Та бо ти цей?
А що я так? Ти ну віддай. Не хоче з'їсти, блядь. Так. Все, поплив.
Ще й поплив не на нашу сторону.
Да, ну нічого. Ну, повністю заковтує цю резину.
Ну, 1,5 дюйма.
Куда,
Ма!
вже дві риби спустив.
<laughs> Будемо вже потім там ловити нижче.
Іде за течією. О, пішов, пішов. Амбал. <laughs>
Бачите, і знову на танточку.
Ну, давай, наше місце.
Тепер <laughs> знову на флік. Що, друзі, багаття прогоріло, і от у нас отака штука. Такі смаколики будуть. Діти накупалися. Ще сонечко. Гроза прийшла стороною. І зараз будемо смакувати. Сосисочки та курочку. Ну що, друзячки, ковтайте слину. Бачите, сосисочки, курочка, картопелька, помідорки. О, правда, там вже, дивіться, діти вже доїдають. Смачно вам!
Так.
Лайк ставите чи ні?
Так.
Дивіться, як гарно, друзяки, вечоріє. Річка Бистриця. Шумить. Ми вже всі наїлися. Трошки, так, з цим. З відчуттям міри випили по одному пивку. Ну і, звичайно, рибалимо мій комплект. Ой, слизько. Я ще думаю, зараз на цьому плесі, там де я ловив, зловити, може, пару окунчиків спробувати. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Буде, дивіться, як гарно. Ах. 8:30 вже. Водичка тепленька, але вже темніє швидше. Раніше можна було б трошки довше половити. Тому так. Трошки пізно, друзі, але розповім вам про мій комплект сьогодні. Це GoldenCatch Flick 702 OLS. Солідна, бачите, вершиночка вклеєна. І катушечка Vanquish 500 з 0,4 шнуром. Оснастив я 1,5-грамовим, бачите, наноджигрігом. От така в мене сьогодні снасть. Річка, бачите, мілка, чистенька, тепла, літо. Так що ми рибалимо.
І теж такий день спінінгіст прийшов. А я раз поїхав, піймав окунів 12 штук, самий менший 700 грам, а то такі від 700 до 2 кілограм. Але я їх мало там піймав, один раз, на живець. Це в Галичі. Потім поїхав другий раз, нема, третій раз поїхав, теж прийшов мужик ловив тако спінінгом, як ви.
Клас.
І в нього був від грама до 7. І він теж на перекаті попав, він його шукав, на перекаті знайшов окуня і такий самий, як я ловив. Він, видно, попав, десь кльов в той день був окуня, видно. І ще попав на перекат, де стояв. Знову окунь.
Угу. Ще один. Вон там.
Ну там же ж безплатно ловити, чи платно зробити?
Ах, з'їв приманку, бляха. Уявляєте?
Кажу, там безплатно зараз чи платно зробили? Що, знов є?
Є.
Мілкий.
Я б не сказав, що мілкий. Я б не сказав, що він мілкий.
А це ж спінінга на скільки в грамах?
До 5.
А?
До 5. Ух, та ти що, то це взагалі якийсь окунь? Тихо, тихо, тихо. Треба його витягнути. Ого! Я вже його бачив, друзяки.
Те саме.
Це хороший окунчик. Ух, та ти що? Та ти що? Хочу витягнути його.
Овал чи ок?
Окунь. Чекай. Не можеш взяти?
А то такі є, що зажарити вже.
Дивіться, який хороший. Та ти що, дивіться на флік. Оце да. Грам 500, напевне.
Хорош.
Окунчик. Сфотка. Дивіться, який красунчик. Давай.
<laughs> Такий бутусик задав мені, знаєш. Ну що, друзячки, я приємно <laughs> вражений. Це то, що я вражений, це нічого не сказати. Гарний такий кавунчик, такий смугастий. Влупив, дав мені на флік такого, ух, адреналіну, капець. Дуже гарний кунчик. Так вдарив, таке виважування, впирався на течії. Ух, гарно. Трошки barbecue, трошки часу з родиною, трошки риболовлі і день вдався. Тому проставте лайкоси, друзячки. Ну, я не знаю, я вже сьогодні свою рибку зловив трофейну, відпустив. Якось мені його шкода було забирати, але в загальному рибка була гарна. Була в мене навіть ідея її засмажити на решітці, але після фотосесії я подумав, пора її відпускати.
Сьогодні буде фальшау. Дивіться, зараз буде фальшау.
Погрійтеся трошки, бо ви цілий день мокли у воді.
Ліся, я тобі взяла спортивний костюм.
Оце ти, Алісія, ти не то, що фаєр-шоу, ти і фаєр-шоу робиш, і шоумен. Робиш нам шоу-програму.
Де моя палка? Ліля, блін, ти мою палку зараз згорить. Не твоя. А де моя?
Ну що, друзі, на такій позитивній ноті буду вам говорити до побачення. Радий, що дивилися канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні був такий от риболовля, кемпінг, тому поставте лайкосики, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Всім па-па. А у нас там, бачите, фаєр-шоу. В загальному збираємося, гарно половили, гарно провели час біля річки. Тому.